Всіх вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Зараз я хочу вам показати, як я в'язала планку в цьому кардигані. Навіть не стільки планку, як, як я вив'язувала петлі під ґудзики. Почнемо ми з набирання петель. Ось, ви бачите, в мене є такий зразочок, на ньому я буду вам показувати. Хочу, щоб ви зрозуміли принцип цього в'язання. Ось у нас є кромкова петля, ось дві дужечки. За них я не буду чіплятися, я їх залишаю. Ось йде в мене наступна петля за кромковою. Ось це у нас кромкова. Сподіваюсь, вам все видно. Ось кромкова, ось наступна петля. І за дужечку ось цієї петлі я буду набирати петлі. Тобто, ви зрозуміли, це в нас кромкова. Далі ось наступна петля, в неї є дужка. І будемо з кожної петлі набирати петлі. З краю ось я підхопила петельку. Ось у мене трохи залишилось ниточки зовсім мало. Так, не дуже зручно тупими спицями набирати. <laughs> Так, ось одну петлю набрала, другу. Далі наступна петелька. Трішки можна відтягнути. Набираю наступна. Як це, щоб воно не гриміло? Напевно, ось таку на кардиган покладу. Так. І так, з кожної петельки ми будемо набирати. Можна трошки підтягнути їх, можна взяти гачок, щоб було зручніше. Ось наступна петля, я її трошки підтягну, щоб було легше. Ось так воно має у нас вигляд. Першу підтягуємо петлю. Беру двадцять дві петлі, щоб швидше вам показати. Так, розвертаю в'язання. Тут у нас залишається ось така косичка. Розвернула в'язання. Першу петлю я знімаю, далі пров'язую виворітню і далі дві лицьових. Тобто дві виворітніх, дві лицьових. Тобто ви вже зрозуміли, що ми в'яжемо резинку два на два. Дві лицьових і дві виворітніх. Тут я вам щось нове не розкажу. В'яжу я щільно.
Так, крайня виворітня. Так, далі. Там, де в нас лицьова, в'яжемо лицьові, де виворітні, виворітні петлі. Далі в'яжемо ще один ряд. Крайню знімаємо, виворітня, дві лицьових. Пров'язали ми три ряди. Я ось відмітила маркерами, де в мене будуть петлі під гудзики. Розміщую я їх на оцих двох лицьових петлях, тобто між ними буде петля для гудзика. На кардигані в мене вони через дев'ятнадцять петель. Так. І починаємо в'язати. Першу я зняла, далі лицьова, виворітня, в'яжемо по візерунку. Там, де лицьові, лицьові, де виворітні, виворітні. Пров'язали ми ось цю лицьову, маркер ми можемо вже зняти. Так, першу петлю я просто перезнімаю на праву спицю і в'яжу знов по візерунку. Крайня в мене виворітня. Так, знов повернулася, в'яжемо резинку два на два. Ось цю петлю старайтесь так пров'язати лицьовою, щоб не перекрутити ось тут петлі, щоб вони потім гарно виглядали. Так, першу зняла і в'яжемо далі. Ось ця кількість рядів, які ми в'яжемо, ніби як поворотні тут, то визначається тим, яка у вас в діаметрі, який у вас гудзик, яка вам потрібна петля під гудзик. Так, пров'язую лицьову. І мені ось це буде достатньо для того, щоб, ну, рахуйте, що це буде висота петлі. Ось. Мені цього достатньо. Можна зробити два накиди і далі продовжувати в'язання. Я ж в цьому випадку робила отак, як набирати один із варіантів набору на підріз. Ось, завернула петлю і одягнула на спицю. Знову таку зробила петельку і одягнула на спицю. І далі в'яжемо до наступного маркера.
Такий варіант мені більше подобається, тому що петлі не розтягуються, ніби як фіксується довжина петлі. Так, і в'яжемо резинку два на два. Так, лицьову. Маркер можемо знімати, розвертаємо в'язання і в'яжемо в протилежну сторону. Так, дійшли ми ось до крайньої петлі, вона у нас виворітня. І ось цих дві петлі, яких ми набрали, або якби це були у вас накиди, то це було би тут накиди. І нам потрібно пров'язати дві петлі разом виворітньою петлею. Так, ось так. Сильно тут не розтягуйте, щоб у вас тут все було щільненько. Далі перезнімаємо цю петлю, в'яжемо знову в іншу сторону. Так, дов'язали, ось крайня у нас лицьова петля, розвертаємось і в'яжемо. Так, знову ми дов'язали, у нас тут виворітня петля, і ось ця петля, яку ми набирали. Пров'язуємо їх дві петлі разом виворітньою петлею. Так, цю петлю перезнімаємо. Тут трішки потім поправляться ці петлі і буде гарно виглядати петелька. Так, і в'яжемо далі лицьову. І тут так само набираємо дві петлі. Я ось так закрутила.
Зробила петлю і підтягую знову. Так, і в'яжу далі. Тут в мене вже кінець планки, у вас там буде наступний, наступна петля під гудзик. Дійшла я до кінця планки, розвертаюся. Знову ми дов'язали до петлі, яка йде ось виворітня в нас перед отвором. І цих дві петлі, яких ми набирали, пров'язуємо дві петлі разом виворітньою петлею і розвертаємо в'язання. В'яжемо по візерунку резинку два на два. У мене кінець планки, ви в'яжете до наступної петлі. Так. Знову у нас виворітня петля крайня. І ось ця, що ми набирали, ще в нас є одна. Ми її дві петлі разом пров'язуємо виворітньою петлею. Так, розвертаємо в'язання, перезнімаю петлю на праву спицю. Тепер будемо в'язати до кінця ряду. Сильно петлі не розтягуємо, в'яжемо щільненько. Так, ось ми вже зв'язали два отвори під гудзики. Тут ще воно це все випереться, розправиться, тако трошки підправиться, і все буде чудово. Далі в'яжемо стільки рядів, скільки вам там хочеться. Наприклад, я в'яжу зараз один ряд резинки два на два. Наступний ряд я буду в'язати, переходити на резинку один на один. Буду міняти петлі місцями. Ось так буду пров'язувати.
Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова. Тут нам потрібно поміняти їх місцями, ці петлі. Кромкова. Так, ось таким чином у нас виходить резиночка. Далі пров'яжу два ряди пустої резинки, тобто будемо виворітню в'язати, а лицьову просто перезнімати. Лицьову просто перезнімаю на сусідню спицю. Так, і ще пров'яжемо один ряд. Виворітню я пров'язую, лицьову перезнімаю. Так. Завершили ми нашу планку. Я відміряю три довжини планки для того, щоб закрити голкою. Так, приблизно. Так, і будемо закривати голочкою. Так, трохи ця пряжа чіпляється, то я її буду петлю скидати для того, щоб не плуталась вона одне поза інше. Ось паралельно буду зшивати петлі. Так, ось лицьову з лицьовою. Ось так. Тут я заходжу зверху. Цю петлю я зніму, тому що ворс чіпляється не дуже комфортно. Коли це бавовна або якась інша пряжа, мериносова, вона трошки краще. А оцю, що погано скручена, то я знімаю, щоб не сплутувалися петлі, не чіплялись між собою. Ось таким чином.
Я вже лишню скинула. Так. Так, ось ця петля, я її підтягую і чіпляюся за ліву дужку. Ось таким чином ми закриваємо петлі. Тут можна регулювати, можна сильніше закривати, можна трошки легше, як вам вже подобається, яка у вас задача. Ця спиця калатає незручно. Так. Ось ця лицьова, чіпляюся за дужечку і знизу виходжу. Сильно не затягую, так середньо, і не дуже вільно, і не сильно затягнуто. Все. Петлі ми закрили голочкою. Ось ви бачите, що це полотно основне, це у нас планка. Ще випереться, все розправиться і буде те, що нам потрібно. Якщо потрібно трішки край, можна підтягнути, якщо вам щоб не стягувало, хоча воно і так вже видно, що якраз петлі гарно лягають. Планка тримає добре форму, край такий заокруглений, ще, звісно, все випереться, все вляжуться, петельки, і буде прекрасно. Саме під гудзик супер. Якраз посередині планки гудзик виходить. Ось такий простий спосіб. Подобається він мені, нормально виглядає.
Все чудово. Звісно, що коли буде у вас інша щільність, то вже потрібно дивитися по своїй щільності, скільки тут набирати. Хоча мені дуже подобається, що планка ось так не розтягнута, тому що коли пропускати петлі, не набирати в кожну петлю, то тоді ось так виглядає ця планка, розтягнута кудись, тоді вона край призібраний, тут це все розтягнуте і виходить якось негармонійно. Всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Якщо відео корисне, напишіть мені про це, поставте вподобаєчку. Я буду дуже вам вдячна. На сьогодні все. Зустрінемося у нових відео. Ось така кількість пряжі в мене всього залишилось уже після відв'язування зразка і після того, як я вам показала майстер-клас. Бажаю вам, щоб вам завжди вистачало пряжі і всі ваші проєкти були вдалі.